<laughs> Настя?
А от не самі ми вже в студії. Так, сьогодні.
От як ти відразу сказала, прям в лоба так.
<laughs> Так, без попередження.
Не самі ми вже в студії.
Так. У нас вже з'явилися гості.
Це традиційно.
Сьогодні говоритимемо про благодійну акцію «Танцюй заради життя». А з ким говоритимемо, це вже така прерогатива Токманя представляти.
Так, ми говоримо з одним із організаторів цього заходу, Альона Товкус і Віка, Женя Мироненко. Вибачте, будь ласка. <laughs> Не знаю, чому мені захотілося сказати Віка, можливо.
Не дарма я в тебе цукерку забрала сьогодні вранці. От, ну,
Та, вона в мене забрала цукерку сьогодні. Це, знаєте, кажуть, це як забрати цукерку в дитини, але не в дитини, а в мене забрала цукерку. Це було майже те ж саме. Доброго ранку хотілося б побажати, адже все-таки понеділок.
Доброе утро.
складний день, мабуть. Як вам прокидалося сьогодні?
Хотілося прокидатися?
Як так?
Просыпаться было очень так хорошо, но очень темно, я вам скажу. Ты просыпаешься, не понимаешь, ночь, утро.
Це є таке.
А потом уже начинается просыпаться, солнышко выходит, и очень круто. Ну, как всегда, я по старинке, я себе не изменяю, завожу 5 будильников, чтобы не проспать. Один телефон, второй телефон, ну, все-таки.
І варто так ці телефони розкласти по квартирі, щоб можна було...
Да, чтобы потом ползти, ползти, ползти в главном направлении.
Квест такий, ранковий квест, щоб прокинутися. Я теж насправді завожу багато будильників в різних додатках на телефоні, щоб, ну, вдруг якийсь.
На одному телефоні це не те, розумієш? Ти на одному телефоні вімкнеш, отак візьмеш і будеш щоразу на одному місці. А коли він десь лежить на кухні, а ти спиш у ванній.
Купи мені ще один телефон.
Не буду.
А чому ні? От чого ти радиш, значить, будильники ставити на двох телефонах, а не купуєш?
Настя, не починай. Тому що, щоб краще прокидатися. Нам це легко прокидатися, а нашим гостям завжди вони приходять, чому так рано? Чому не о 12-й дня, наприклад?
Мы вместе с вами просыпаемся.
Так, правильно? От, бачите? <laughs> Що ж, ще раз доброго ранку бажаємо і говоримо про подію, про благодійну акцію «Танцюй заради життя».
От так. Так, розкажіть для початку, що це таке, власне, коли вона буде і в чому суть?
Мгм. Суть нашего мероприятия – это благотворительная акция, социальный проект «Танцуй ради жизни». А основные условия, основная цель нашего мероприятия – это сбор средств, направлен на помощь женщинам, которые столкнулись с проблемой рака молочной железы. Основное – это осведомить наших жителей города, наших жительниц города о том, что спорт – это просто, что спорт – это доступно для всех, что заниматься очень легко и просто ведение здорового образа жизни приводит к тому, что мы являемся, ну, эффективна профилактика при заболеваниях рака молочной железы. Поэтому призываем наших жительниц танцевать ради жизни, для того, чтобы вести здоровый образ жизни и всегда быть молодой, счастливой и активной.
До речі, це так актуальненько, бо я от читала, що нещодавно проводили дослідження у Сумах, і у третини жінок виявили доброякісні, здається, пухлини. Уяви, у третини жінок в Сумах.
Нічого собі. Нічого собі.
Тобто,
А коли ця подія буде, власне, ця благодійна акція, коли можна прийти, підтримати, щоб...
Зайнятися благодійністю, коли це? І де це?
Вы можете прийти к нам 27 октября. Это все будет проходить в нашем одном из сумских заведений. Всю информацию вы можете увидеть на наших группах, либо на нашей афише, которая есть. Мероприятие само начинается в 6 вечера.
Угу.
Женщины могут прийти немножко раньше, чтобы смогли не переодеться, зарядиться немножко хорошей атмосферой, и начнем как раз работать.
А я хотів запитати, ну от можуть прийти на цю благодійну акцію тільки жінки чи чоловіки теж можуть прийти, підтримати, хоча б просто підтримати, адже це все-таки благодійність, там гроші підуть.
У Юри така нездорова любов до танців.
Ну, хоч ні, хотілося б.
И если ж приходить, то уже ж танцевать.
Ну, а можна?
Можно. <laughs>
На самом деле мужчин завораживает, когда 100 женщин 2 часа танцуют без остановок. Поэтому это завораживающее действие. Мужчин тоже приглашаю.
Я з цим повністю згоден.
Іди, знімай відоси, буде на ранки.
Я з цим повністю згоден, що заворажує. От, а просто танці, які будуть танці? Пасадобль, макарена. От цікаво.
Ану, що ще знаєш?
От цю штуку, яка в клубах постійно так. Я не знаю, як це називається.
Я тоже не знаю.
Ніхто не знає, але воно є.
Танцы будут разные. Это только будет, что в себя включает. Это программа, в первую очередь, танцевальная «Живи, танцуя». Это танцевальный проект для женщин. И непосредственно это программа «Интенсив». То есть это более интенсивные тренировки в стиле тайбо. То есть еще такое у нас будет. А какие танцы? Это разнообразно. Это и латино, и холл-дэнс, и джаз-фанк, и восток. То есть все стили, которые любят женщины. То есть это несложное движение, но женщины это очень любят, и их это очень заводит.
Угу. А це вперше проходить така акція, чи вже практикували щось подібне?
Ну, в Украине впервые такая акция Pink Party проводится впервые. По Америке и в Европе проводится уже 10 лет. Это все. Но мы практикуем в Украине, то есть в городе Сумы это в первый раз.
Вообще октябрь – это месяц борьбы против рака молочной железы. Поэтому таким мероприятием мы хотели привлечь внимание общественности к данной проблеме, чтобы женщины обследовались, не забывали о том, что здоровый образ жизни является лучшей профилактикой, и 30-минутная тренировка и правильное питание являются главным помощником в борьбе с таким заболеванием.
Угу. І от вперше проводитимете, як думаєте, скільки людей збереться в Сумах? От в перший раз такі, тільки анонсували його.
Мы приглашаем клиентов нашего клуба и жительниц города Сум и ожидаем около 100 женщин, да, в наш зал.
Да.
Угу.
Ну, там даже больше.
Ой, такі масові танці у Сумах будуть.
Масові танці. Ну, ти сказали, 100 жінок і можна прийти.
Да. Виводьте їх на вулицю.
Там холодно.
Так вони ж танцювати будуть, вони будуть грітися, їм буде тепло.
Ну, це ладно, це ладно.
Нічого ти не розумієш, Юрка.
Але шоста вечора це ж вже буде доволі темно.
Це просто.
Думаєш, не побачимо 100 жінок на вулицях?
Це буде гірше так дивитися.
Если что, ищите потом на YouTube.
А, окей.
Будемо шукати.
Але краще прийти і подивитися на власні очі це.
Да.
І підтримати.
Наживо все це побачити.
Заодно це і, як би сказати це, насолода і для очей, і для.
Давай скажемо, отримати естетичне задоволення
Так, естетичне задоволення, адже це не тільки насолода для очей, але це ще і добра справа.
від побаченого.
Буде думати потім, ага, одна справа плюс один, галочка є.
Угу. А от, до речі, яким чином збиратимуться гроші? Там це треба буде за вхід платити, чи там вже в процесі якось пожертви якісь будуть?
Это, в первую очередь, как благотворительный взнос, это билет.
Угу.
Все эти деньги пойдут на благотворительность. Также еще на самом мероприятии будет у нас презентация нашей продукции. Те деньги все вырученные пойдут на благотворительность. И еще женщины смогут попробовать такие, как протеиновые коктейли. То есть это все деньги, все собранные деньги, которые за само мероприятие, все пойдут на благотворительность.
Угу. Угу. А це якийсь фонд у Сумах у нас є, чи яким чином будете перераховувати, да, якось кошти ці?
Мы собираем средства и хотим передать их сумскому нашему онкоцентру. Хотим передать в виде материальной помощи, хотим закупить иголки для биопсии. Биопсия необходима в случае, когда у женщины находят опухоль, она может быть доброкачественной и злокачественной, необходимо делать биопсию. То есть абсолютно же каждая женщина, которая столкнулась с данным заболеванием, проходит биопсию. Эта иголочка такая маленькая, она одноразовая, она идет лично. И для женщин, которые из малоимущих семей, они смогут воспользоваться, ну, взять такую иголку получить бесплатно, уже непосредственно в клинике.
Угу.
Доволі, доволі.
Зрозуміло.
Ну, це дуже корисно, але
Да.
Да, я думаю.
доволі гарна справа. А от ви сказали, що жовтень — це коли йдеться проти боротьби для боротьба з раком. А є якісь ще заходи, от крім цього, там ще якісь на. Не знаєте? Можливо, ви не будете ще якісь заходи проводити щодо цього?
Протягом місяця цього, так.
І чи будете потім на наступному році цей захід проводити?
Ну, именно щорічним.
Хотілося б, щоб він був от щорічним.
Ну, этот месяц мы запомним, то есть это месяц октябрь, розовый октябрь, Pink Party. Впервые, и я думаю, что мы будем проводить его в последующие года, то есть это будет уже как традиция. А какие-то другие мероприятия, я думаю, что это как старт.
Угу.
Проводить дальше в дальнейшем какие-то мероприятия. У нас есть уже одна идея, но мы про немножко ее потом расскажем позже.
Хорошо.
Но обещаю, что мы вас удивим, и еще в городе Сумы будем проводить подобное мероприятие.
Угу. А це перший <laughs> ваш досвід проведення благодійних акцій якийсь, чи вже щось робили подібне?
Да, така от інтрига.
Ну, именно такого масштаба впервые мы такое делаем. А так между клубами какие-то благотворительные акции проводим. Но именно такое массовое в городе Сумы это проводится впервые у нас.
А еще знаете, что увидели, что совместить фитнес и благотворительность возможно.
Угу.
Что действительно ты приходишь, ты танцуешь, ты получаешь супер эмоцию, и тем самым женщины, которые столкнулись с данной проблемой, меньше всего нуждаются в сочувствии, знаете, и в состоянии, что сесть и вместе с ней поплакать. Она нуждается в супер эмоциях, хорошем настроении, в обстановке, где ее поддержат, где она получит крутую драйвовую эмоцию, и это можно будет сделать на нашем мастер-классе.
Отак от прекрасно зарядять просто жінок позитивними емоціями, там не будуть їм нагадувати про хворобу, а навпаки будуть так відкладати все це на задній план.
Ну, ти уяви, приходиш 100 однодумців, 100 жінок так само, і пасодобль. Тут. Я не знаю, як там танцюють пасодобль, точно.
Що це таке? Це не пасодобль, Юра.
Ну це коли там піднімають руки і так ідуть класно.
Це якісь дикі орли, правда.
Добре, це танець «Дикі орли». <laughs> Дякую за назву. Я її використаю і не дам тобі ні за що грошей. М? Уходи.
Отак от. Що це таке сварки в прямому ефірі? От мені не подобається.
Добре.
Уходи.
От, добре. Анастасія, добре. Давайте ще раз нагадаємо, коли, о котрій і де саме буде захід.
Адресу.
Ну, 27 жовтня, так?
Адресу, да? Мероприятие будет проводиться 27 октября, это четверг, 18:00. Мы всех ждем по адресу улица Римского-Корсакова, 2. Это учебное заведение «Политех».
Угу.
Всех приглашаем, всех желающих, которые хотят зарядиться эмоцией, хотят внести какой-то вклад в помощь и благотворительность.
А от де саме там знайти, бо універ Політех він великий, а де саме, куди йти, в який...
Там, где будет 100 женщин, там и мы.
<laughs>
Это новый корпус, большой танцевальный зал.
Угу.
Новый корпус, то есть корпус Н, новый большой танцевальный зал. Аудитория 104, если не ошибаюсь.
От, якщо хтось не знає, то це за 14-поверхівкою, заходите туди і там можете знайти.
Так, якщо проходите там будівлю басейну, так, з портретом Шевченка.
Хто буде проходити? Ні, це перед будівлею.
Ну, якщо йти з...
От між басейном і 14-поверхівкою новий корпус.
Ну, да.
Да.
Я ж про це й кажу.
Я також.
Да.
Так що, якщо хочете підтримати, потанцювати, знайти однодумців, приходьте на Римського-Корсакова 2, 27 жовтня, четвер, в
Так.
15.
18:00. І скільки там годин буде?
Там ви матимете змогу.
2 години, так там?
Да, 2 часа.
2 години, уявіть, 2 години матимете змогу дивитися на 100 танцюючих жінок. Це, мені здається, таки дуже...
А краще хай самі танцювати. Ми дякуємо організаторам, дякуємо за таку чудову акцію. Займайтеся благодійністю, підтримуйте.
Займайтеся спортом, підтримуйте людей, які цього потребують. А ми ж поки будемо перемикатися на наступну рубрику нашого сьогоднішнього ранку. А це ранковий бар, тож дивимося.